На Луганщині гарячі точки залишаються незмінними. Зокрема, минулої доби перестрілки з автоматичної зброї зафіксовані на околицях Кримського, яке контролюється українськими військовими, та окупованих бойовиками Сокільників. Крім того, поодинокі вибухи лунали на автодорозі Бахмутка поблизу 29-го блокпосту. Також вчора ввечері було чутно автоматичні черги у станиці Луганській. А вже зранку бойовики з мінометів обстріляли околиці Троїцького, де розташовані опорні пункти українських захисників. Крім того, протягом ночі черги з автоматів, кулеметів і навіть зеніток періодично лунали у Трьохізбенці та прилеглій Кряківці Новоайдарського району. На щастя, унаслідок усіх обстрілів обійшлося без постраждалих серед мирних жителів. Інформації про поранених чи загиблих серед військовослужбовців також не надходило. Нарешті контрольованої Україною території зберігалася бойова тиша. У свою чергу стало відомо, що увечері в станиці Луганській було відновлено електроенергію, після чого поетапно включили центральне тепло та водопостачання. Наразі у станиці та прилеглих селищах працюють усі системи життєзабезпечення. Утім, поки що відчуваються перебої з мобільним зв'язком. Між тим, ремонтні роботи активно тривають також у Попасній, зокрема у мікрорайоні Черемушки, який найбільше постраждав від обстрілів. Допомогу у відновленні фасадів, стін та вікон будинків надають, зокрема, Рубіжанський хімзавод та Лисичанський склозавод.